Украсти за 60 хвилин. Дива спритності та шахрайської майстерності демонструють фахово підготовлені громадяни у славетному місті Донецьку. І крадуть там зі спринтерськими показниками зовсім не автомобілі, а нерухомість. Господиня ходила у справах не більше години, а щойно повернулася додому, квартира перестала їй належати. Правоохоронці так і заявили: ви просто забули, коли продали своє житло. Витончену і до дрібниць прораховану шахрайську схему крок за кроком відстежила Світлана Федчун.
Пані Галина вийшла з дому на годину, а коли повернулася, не змогла відчинити двері своїм ключем. Викликала майстра, той і повідомив про лихе.
Он сказал: проверьте документы и вызывайте милицию, потому что просто так не бывает. Говорит, я уже такие случаи знаю.
Відтоді пані Галина з сином Олександром чотири рази змінювали замки на вхідних дверях і помічали, що за ними стежать. Пізніше в ЖЕКу з'ясувалося, що квартира вже не їхня.
Они говорят, а ваша квартира уже, мол, переоформлена на Касьяна и уже выставлена на продажу.
Донедавна власником оселі був син пані Галини Олександр. Тепер удома він вже не може знайти документів на помешкання, а у власному паспорті побачив штамп про виписку з квартири. В міліції порушувати справу відмовляються. Правоохоронці впевнені, чоловік власноруч продав житло.
Вообще не подписывал нигде ничего абсолютно. Не для того я и мебель тут с мамой, и ремонт капитальный делали. Не для того, чтобы потом и продавать.
Олександрові повірив юрист, який вже неодноразово стикався з такими шахрайськими схемами.
Метод простой. Отслеживаются граждане, которые являются единоличными собственниками. Отслеживается человек, изучается его образ жизни, изучается, когда он отсутствует. Самое главное здесь для мошенников – это добыть документы.
Разом з прокуратурою юрист у суді намагається довести, що підпис у договорі купівлі-продажу квартири ставив не Олександр.
Якщо почеркознавча експертиза покаже, що підпис не належить сину заявниці, тоді є шанси повернути квартиру на підставі того, що договор купівлі-продажу буде визнано недійсним.
Тим часом нові власники вже приходили до пані Галини і Олександра і вимагали звільнити квартиру. Саме ці люди зараз є відповідачами у суді. Нібито житло вони придбали за 200 тисяч гривень, але від будь-яких коментарів відмовляються.
Я имею право отказаться от фотосъемки, вы знаете, по закону. Я возражаю против этого.
Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.